Максик, ти думав, ти будеш довго спокійно лежати, полежувати собі? Так? А роботу свою виконувати? Няньки? Подивися, до тебе прийшов. А, ти хочеш подивитися фільми? Що там таке цікаве під кухнею? Щось там і пилисос прийшов туди, і ти там лежиш. Ви, напевно, там щось загнали, якийсь корм. І двоє тепер той корм там звідтам вичухуєте. Так, Макс? Скажи, що там таке? Що він там шукає? Ти знаєш, що йому заборонено твій дорослий корм їсти? Він має свій, дитячий. Або їду свою. Так, дивися, дивися за ним уважно. Дивися. За пилисосом. Бо він зараз все нам спилисосить, ми навіть роботи не будемо мати. Він все повибирає, зі всіх кутків, зі всіх шпарин. Все покаже.